Вітаю всіх. Давайте подивимось так одну тему. Мені чітко показувало, що Трамп має план завершення бойових дій. От він хоче завершення бойових дій. Зеленський заливає, що Трамп не має плану завершення війни в Україні. Тепер я хочу спитати напряму. Це питання. Трамп має вже чіткий план завершення війни в Україні. Трамп має чіткий план завершення війни в Україні. Трамп має чіткий план завершення війни в Україні. Давайте подивимось. Так. Це відповідь так. Мало того, це шістка жезлів, це результат. Має він його. Конкретно Трамп цей план має. Королева жезлів – це така особа серйозна. Трамп має. Хто б там що не казав. Трамп цей план має. І він більше спілкується з цією стороною, стороною ворога. Примирити силу, зменшити силу, зменшити використання сили, вивести її на помірність. Тузи, початок нового, двійка пентаклів, так, згладження всього. Він має цей чіткий план, Трамп. В нього він є, що б там хто не казав. Трамп знає, що він робить. Тепер, як Трамп по цьому плану буде взаємодіяти? Як Трамп, згідно цього плану, буде взаємодіяти з кожною з сторін? Беремо Україна і Росія. Так, питання є? У мене нема. Україна. Паж мечів. Ось він, Зеленський. Пентаклі, гроші, гроші, паж пентаклів, бог ти мій. Три сторони домовленості, наполягання, туз пентаклів, розмови, розмов багато. Король пентаклів. Ось він буде на нього впливати розмовою і грошима, підтримкою. Все, він на нього тиснутиме. Друга сторона Росія. Домовленості закохані, розмов багато, відстоювання інтересів. Звісно, свої інтереси перш за все. Дивіться, шістка жезлів. Зміни трансформації, які по смерті цікаво. Ну, і колесо долі на дні колоди. Це, скажімо так, доленосна тема для нас і для ворога. Тільки на нас тиск і нас, нам більше споглядання ситуації, а тут більше конструктивний діалог і свої шкурні питання. Тому що на нас тиск, споглядання, шантаж, не буде в нас нічого доброго, нас не сприймають як серйозну сторону. В той же час Трамп Не може тут програти. В діалозі він повинен вести діалог. Ситуація така.